Застрягла в ліфті з маніяком. Диспетчер! Диспетчер! Диспетчер,
Так, я вас слухаю.
Допоможи мені, я в ліфті застрягла. Тут зі мною якийсь маніяк, він до мене пристає. Він гладить Так, він гладить моє
Маньяк? Покличте його до мікрофону.
Маніяк, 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 вас туди до мікрофону.
Алло?
Вітя, то ти?
Я.
З днем народження, синку!
Дякую, тато!
Мініатюра «Штангіст».
Дід Петро в своїх 95 років так лаханув Приватбанк, взяв кредит 40 тисяч євро на 30 років, за 3 дні все пробухав і вмер. Слідуюча ситуація може статися, ну, з кожним. А після весілля, то ще й так вдвойне точно. Так що дивимося.
Ну, ще чуть-чуть, ми вже майже вдома, ще чуть-чуть.
Труп. Труп прийшов додому. Алкоголік, горілки ніколи не видів. Нажльокалася тварюка, худоба, так худоба зранку не п'є, як ти так навалилася тої горілки. Пияку, та залийся колись ти нею, засмокчешся, та ти мені вже всі нерви вижукав тою своєю горілкою. Ще й не сам, а з колеги, правильно, колега і горілка на Першому місці знайшов собі якогось Васічку, взяли собі чвертку якусь, біля того магазину на двох лупнули, взяли собі батона зверху майонезом та все, закусив, він думає, хватає, алкаш ти, ніяк до хати не годен зайти. Вже сонце зайшло, місяць зайшов, зорі зайшли, ти ніяк до хати не годен зайти, алкоголік. Коти, пси, ципи та кури на банти пішли сидіти, а ти ніяк до хати не годен зайти. Йожики в нори позаходили, ти ніяк до хати не годен зайти. Україна в сотку коли вже зайшла, ти ніяк до хати не годен зайти. Вже 18-ту маршрутку 7 пільговиків зайшло, ти ніяк не годен до хати зайти. Сусід Іван в запой зайшов, ти ніяк до хати не годен зайти. А я, щоб тебе прогодувати, маму в ломбард здала придурку. Так, пішов спати, дякую, Вася, що провів. Не знаю, що завтра буде.
Хотів тобі сказати давно.
Я згідна, давай колечко.
Ти
Давай, та давай, та що ми вже твого стільки років, давай, давай.
розлюбив чи що? Коротше, Тані, я тебе кидаю.
Як кидаєш? Як розлюбив? Ой, люденьке горе. Як кидаєш? Ти не стільки років любив, 5 років мене так любив, що ну, а ти тепер мене зараз кидаєш, ну не може бути. Ми у нас такі плани були, ми хотіли машину купити собі, жити разом. Ти мені так цукерки, квіти дарував, все так файно було, обнімав, все так добре було. Дзень, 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 телефон дзвонить, почекай, Вітя, почекай хвилинку. Мама, мама, так як чує. Алло, мам, привіт. Що сталося? Бабця померла. А мене тут Вітя кидає. Ну, біда не приходить одна. Що? Що мені залишила? Квартиру? Де? В Києві, в центрі Києва квартиру мені залишила. <laughs> Не може бути. Я? Яхту? Де? В Середземному морі яхту?
Я ж
Машину? Яку?
люблю.
Бугаті мені лишає! Бугаті, та ти що?
Я ж тебе дуже люблю, ти чого?
Яка коштує мільйон баксів, вона коштує та Бугаті. Що, скільки мені лишає?
Я ж тебе люблю.
5 мільйонів доларів мама мені лишає! Та ти що?
Сонечко,
Мама, почекай, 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 мама, мама, почекай. Вітя, йди нахер! Що ти там кажеш, мама? Алло?